Ну що ж, всім привіт. Їду готувати Сценіка для своїх клієнтів. Вже він перемістився до столиці. Він з Є С П. Багато хто запитував, чи є ЄСПшка. ЄСПшка є. А, везу я його зараз до кондиціонерщика, тому що, в принципі, клімат запускається, але такий звук шшш. Ну, тобто, не вистачає нормальної кількості фріону, тому їдемо заправлятись по фріону. Ну, або будемо робити діагностику. Клієнт сказав, якщо треба змінювати радіатор, значить ми його будемо змінювати. Третій Сценік, бензин один і шість, шестиступка. Я, в принципі, знаєте, що я дуже ож-, обожнюю Рено саме в такому виконанні з багатьох причин. Це надійний кузов, це добрий двигун, який реально зараз рідкість, який може проїхати п'ятсот-шістсот тисяч кілометрів без проблем, якщо його доглядати, це реальний факт. Електрика зараз на даний момент вже в третіх сценіках вона теж надійна. Салон, ну, в міру, в міру, в принципі, зносостійкі. Я не скажу, що це там хороші салони, насправді в Опелі вони кращі по зносостійкості, але основні моменти, такі як там торпедо, там стеля, підлога, це все тут не провисає, не обвалюється, виглядає нормально. Тому Сценік нормальна тачка для нормальних простих людей, які безпонтово хочуть рухатись по трасі, без різних там всяких, е, заморочок. Зараз подивимось, чи в Сценіку третьому з двигуном один і шість, яка тут довжина по коробці. Зараз у нас буде ділянка, де ми зможемо сму-, дві смуги для руху в одному напрямку, і ділянка, де ми зможемо його розігнати до ста, ну, до ста розженемо, бо дивимося, які будуть оберти. Щось мені підказує, що тут сто буде три тисячі, але їх не зрозумієш. Рено зрозуміти в тому плані, як вони от роблять ці всі речі, дуже важко. Так, у нас зараз, е, ну, сто відсотків так і буде, але зараз побачимо. Так, дві тисячі сімдесят, от зараз сімдесят сім, вісімдесят фактично дві тисячі. Давайте розженемо його до сотні. А можливо і ні, ви знаєте, щось тут мені підказує, що можливо буде тут нормально будуть оберти. сто десять буде, три тисячі. А ну давай. Так, точно. Ви бачите, як компанія, от як їх зрозуміти? На одних автомобілях так, на інших так.
сто десять, навіть сто дванадцять. Ну, тут шістнадцять колеса, можливо, а, сімнадцять навіть. Можливо, завдяки сімнадцяти колесам. сто дванадцять три тисячі. Сценік на трасі, третій, один і шість бензин. Що не автівка, то різні оберти. один і шість в Мегана сто чотири хетчбека на п'ятнадцятих або шістнадцятих колесах, в Сценіка на сімнадцятих сто дванадцять. Ну, нормально, в принципі, нормально. Рухатись можна, тому так. Все, поставте лайк відео, поділіться. Сценік доробляється, якщо ви хочете собі теж автівку, щоб ми її доробили. Можливо, ви хочете продати через нас свою автівку, можливо, ви хочете поміняти вашу автівку на нашу, можливо, ви хочете взяти кредит або ще щось. Звертайтесь по телефону, вказаному під цим відео. Допоможемо, зробимо, поміняємо. Якщо потрібно, наприклад, якусь з наших автівок повністю сервісувати, зробити ходову, повністю там поставити газ, вписати, все зробити, щоб ви просто приїхали, взяли ключики, віддали кошти і не витрачали на це часу. Ви знаєте, що Степан і компанія Avto Razbor таке робить. Звертайтеся.